Hello everybody, welcome back to my channel. Grammar Reference and Practice with a Teacher, Unit 5, Comparative and Superlative Adverbs. Працюємо сьогодні з прислівниками вищого і найвищого ступенів порівняння. І так, розглянемо, будь ласка, табличку. Як завжди, ми поділяємо усі adverbs, прислівники, на regular – правильні і irregular – неправильні. Раніше ми з вами вчили ступені порівняння вже прикметників. Давайте спочатку згадаємо з вами, як утворюються прислівники в англійській мові. Прикметник adjective slow, adverb прислівник slowly, так? Slow – повільний, slowly – повільно. Comparative – вищий ступінь порівняння more slowly, Superlative – найвищий ступінь порівняння the most slowly. Що ми спостерігаємо? Що у нас не змінюється закінчення, не додаємо ER, так, та EST, а додаємо одразу слова more і the most. More у comparative degree, у вищому ступені порівняння, там, де ми порівнюємо два об'єкти між собою. І the most у найвищому ступені порівняння, там, де ми відзначаємо одне щось з-поміж усіх інших. Окей, далі наступне слово easy, прикметник легкий. Утворюємо від нього прислівник easily, легко. Звертаємо увагу на зміну Y на I. Comparative degree more easily, легше. Superlative degree the most easily, найлегше. Adjective – прикметник simple – простий. Adverb – прислівник simply – просто. Comparative – вищий ступінь порівняння more simply. Superlative – the most simply – найпростіше. Beautiful – прикметник прекрасний. Beautifully – adverb – прекрасно. Comparative degree – more beautifully. Superlative degree – the most beautifully. А тепер розгляньмо неправильні, утворення неправильних прислівників, так? Ступенів порівняння неправильних прислівників. Good – прикметник. Well – adverb. Good – гарний, well – гарно. Better – краще, the best – найкраще. Як ви бачите, що неправильні прислівники, так, або, так би мовити, неправильні прислівники утворилися від тих же самих прикметників, так, вони утворюють ступені порівняння вже з допомогою закінчень ER та EST. І так, fast – швидкий, fast – швидко. В даному випадку у нас форма графічна прикметника і прислівника співпадають. Faster – швидше, the fastest – найшвидше. Hard – важкий, hard – важко, harder – важче, the hardest – найважче. Late – пізній, late – пізно, later – пізніше, the latest Ну, найпізніший або, в принципі, ну, найпізніший, окей. Good. Отже, зробили свої висновки. Так, що у нас правильні прислівники утворюють ступені порівняння з допомогою more, the most. Неправильні з допомогою тих самих ER та EST. We use adjectives to describe a noun and adverbs to describe a verb. Розберемося спочатку з частинами мови, такими як прикметник і прислівник в англійській мові, ну, так само, як і в українській. Да? І так, ми використовуємо adjectives, прикметники, щоб описати іменник, і ми використовуємо що? Прислівник для опису дії, дієслова. We form most adverbs by adding ly to the adjective. Ми утворюємо більшість прислівників, додаючи закінчення ly до прикметників. І так, bad – поганий, badly – погано. Careful – уважний, carefully – уважно. Easy – легкий, easily – легко. Some adverbs do not end in ly. Але деякі прислівники, вибачте, не закінчуються на ly. Наприклад, good – гарний, well – гарно. А вони видозмінюються або не змінюються зовсім. Fast – швидкий, fast – швидко. Hard – важкий, hard – важко. Late – пізній, late – пізно. We use comparative adverbs to compare two things. Ми використовуємо вищий ступінь порівняння прислівників, аби порівняти дві речі. For example, my brother talks more quickly than me. Мій брат говорить швидше, ніж я. We use more with adjectives that finish in ly. Ми використовуємо слово more для утворення comparative, знову ж таки, так? Порівняння або вищого ступені порівняння з прикметниками, з прислівниками. Тут у нас помилка. Тут у нас не adjectives, а adverbs, які закінчуються на ly. Jack did the exam more carefully than Nick. Джек пройшов цей іспит уважніше за Ніка, так? The opposite is more is less. А антонім слова more може бути less. Наприклад, можна сказати: Nick did the exam less carefully than Jack. Нік склав іспит менш уважно, да, уважніше за Джека. Отже, там, де more, діти, так, more slowly, more easily, more simply, more beautifully, може стояти і слово less. Okay. The next one. We add er to fast, hard and late. Ми додаємо er до fast, hard and late. For example, Peter swims faster than Mike. Jim arrived later than me. Пітер плаває швидше за Майка, Джим приїхав пізніше за мене.
The comparative form of the adverb well is better. Вищий ступінь порівняння прикметника well, який походить, в принципі, від прикметника good, це буде better. Отже, ще раз, the comparative form of the adverb well is better. Вищий ступінь порівняння прислівника well, який походить від прикметника good, це слово better. Тобто так само, як і у прикметника. My sister speaks French better than my mom. Моя сестричка розмовляє французькою краще за матусю. The comparative form of the adverb badly is worse. Вищий ступінь порівняння прислівника badly – worse – гірше. Так само, як і слово bad прикметника. I did much worse in my exam than Theo. Я гірше, так, склав іспит, ніж Тео. We can also use often to compare things. Також ми можемо використовувати слово often для порівняння речей. For example, I play tennis more often than basketball. Я граю в теніс частіше за баскетбол. We can also use not as plus adverb plus as to compare things. Також ми можемо використовувати конструкції порівняльні. Нашу відому конструкцію not as плюс, в даному випадку вже прислівник, а не прикметник, плюс as, аби порівнювати речі. Наприклад, Oliver talks as loudly as Phil. Оливер розмовляє так само голосно, гучно, як і Філ. They both talk loudly. Jane doesn't write as quickly as Paula. Джейн не пише так швидко, як Paula. Paula writes more quickly than Jane. А тепер superlative adverbs – найвищий ступінь порівняння прислівників. We use superlative adverbs to compare one thing with two or more other things. Ми використовуємо найвищий ступінь порівняння прислівників, аби порівняти одну річ з двома або більшою кількістю інших речей. Наприклад, My dad walks the most slowly in our family. Мій тато ходить найповільніше в нашій родині. We use most with adverbs that finish in ly. Ми використовуємо most з прислівниками, які закінчуються на ly. For example, of all our teachers, our math teacher speaks the most quickly. З усіх наших вчителів наш вчитель математики розмовляє найшвидше. The opposite of most is least. Антонімом слова most є слово least. Тобто the least slowly, можна сказати, а не лише the most slowly, yes?
For example, Kevin did his exam the least carefully. Кевін склав свій іспит найнеуважніше, так, найменш уважно. We add EST to fast, hard and late. Ми додаємо закінчення EST для утворення найвищого ступеня порівняння до прислівників fast – швидко, hard – важко, late – пізно. Jason ran the fastest, so he won the race. Джейсон біг найшвидше, тому він виграв забіг, перегони. The superlative form of the adverb well is the best. Найвищий ступінь порівняння слова well – це best. The superlative form of the adverb badly is the worst. Найвищий ступінь порівняння слова прислівника badly – це the worst, ну, так само, як і прикметника bad. None of the teams played very well, but our team played the worst. Жодна команда не грала гарно, але наша команда грала найгірше. We can also use often to compare things. Також ми можемо використовувати слово often для порівняння речей. When I was young, I played football the most often. Коли я був молодим, я найчастіше грав у футбол. Ну, абсолютно все є ось в цій табличці. Просто далі йде опис, так би мовити, цієї таблички. And now practice. Practice makes perfect. Task 1. Write the adverb, the adverb, comparative and superlative adverbs of the adjective. І так, нам треба від прикметників утворити прислівники спочатку і поставити їх у вищій і найвищій ступені порівняння. Тобто ось за такою табличкою зробити. Так, cheap – дешевий, cheaply – дешево, more cheaply – дешевше, more cheaply, cheaply – дешевше, ну і the most cheaply, the most cheaply – найдешевше. Окей. Давайте з вами збільшимо цей фрагментик, попрацюємо з ним. Далі heavy – важкий, heavily – важко. При утворенні прислівника ми Y змінимо на I. Далі у нас іде more heavily – важче. Ну і, звичайно, the most heavily – найважче. Наступне fast – прикметник, fast – прислівник, faster – швидше, це у нас неправильний прислівник, так, тому ми утворюємо ступені порівняння за таким прикладом the fastest – найшвидший, так само, як і ступені порівняння прикметників, так? Окей. Fastest. Так само і bad. Bad – поганий, badly – погано. Badly – погано. Далі worse – гірше.
Worse – гірше. Тобто ступені порівняння оцих неправильних наших прислівників співпадають з неправильними формами прикметника, так? Bad, worse, і що там у нас іде? The worst, так, найгірше. Так, serious – серйозний. Seriously. Seriously. Серйозно у нас. Так, далі. More seriously. Серйозніше. More seriously. Серйозніше. Ну і the most seriously – найсерйозніше. Так, ну і слово wonderful. <laughs> Дуже буде довге слово. Як його помістити все сюди? І так, wonderfully утворюємо прислівник і витворюємо ступені порівняння. І так, more wonderfully, ну або less wonderfully. And the most wonderfully. Good. Поставте відео на паузу. Task 2. Let's complete the sentences with the comparative or superlative form of the adverb in brackets. Доповнимо речення з прислівниками, так, у вищому і найвищому ступені порівняннях. Окей. Так, Laura won the competition because she danced the most beautifully. Отже, у нас, дивіться, у дужках стоїть прикметник. По-перше, нам треба утворити прислівник. Прислівник – це у нас beautifully. Де додаємо ще ly. І додаємо ще the most beautifully. I watch films more often than sports program. Yes, programs. Я дивився фільми частіше за спортивні передачі. My sister plays the guitar better than me. Моя сестричка грає на гітарі краще за мене. Matt's mom helped him, so he finished the homework more easily, yeah, than us. More easily than us. Окей, а тут, бачите, дали нам форму прислівника. А слово beautiful, згадаємо, так? Слово beautiful, там була форма прикметника. Beautiful. Ось так. Окей. Так, Luke's teacher was happy with him because he did the exercise the most quickly. The most, ну і слово quickly переписуєте з дужок, так? Відкривайте дужки. І так, вчитель Лука був щасливим, тому, ну, задоволений ним, да, тому що він зробив найшвидше вправу. Good.
Task 3. Complete the sentences with the structure as plus adverb plus as. Треба доповнити, так, речення саме конструкцією as as. І так, we all finished the exam quickly. Ми всі завершили швидко іспит. I finished the exam as quickly as my friends. Я завершив іспит, ну, так швидко, як і мої друзі. One. I arrived home late, but my brother arrived home later. Я приїхав додому пізно, але мій брат приїхав додому пізніше. I didn't arrive home as late as my brother. Я не приїхав додому так пізно, як і мій брат. My best friend speaks more quietly than me. Мій товариш розмовляє тихіше за мене. I don't speak as quietly as my best friend. My parents eat very slowly. Мої батьки їдять дуже повільно. My dad eats as slowly as my mom. Тобто, іншими словами, татко їсть так само повільно, як і матуся. 4. William watches TV more often than his sister. William дивиться телевізор частіше за сестру. William's sister doesn't watch TV as often as William. Іншими словами, сестра Уільяма не дивиться телевізор так часто, як Уільям. And the last one. My cousin is the best guitar player in my school. Nobody plays it as well as him. Окей. Мій кузен найкращий гітарист у школі. Ніхто не грає так гарно, як він. Good.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
That's all for now. Наразі це все. Our lesson is over. До зустрічі з вами на наступних уроках у розділі Grammar Reference and Practice with a Teacher у рубриці, так. Наступний урок у нас буде присвячений Determiners and Pronouns. See you. Goodbye, good luck.